Це наш, напевно, останній випуск в цьому проєкті «Спитай у AI». Тому починаємо наступний випуск. Я нагадаю, що перед вами я, Артем Юр'єв, Ярослав Скаковський, і тема сьогоднішнього випуску, шостого вже по рахунку, буде такі узагальнюючі питання. Ми поговоримо про ефективність використання азоту гібридами, ми поговоримо про позиції на європейському ринку наших продуктів, нашої компанії безпосередньо. І, напевно, зробимо якесь бліц-опитування з AI, задамо декілька таких коротких запитань. Ти готовий, Ярослав?
Так, звичайно.
І так, перше таке питання. Якщо ми говоримо про ріпак, ми дуже часто користуємось досвідом наших європейських колег. І, відповідно, останнім часом в Європі набувають чинності певні законодавчі зміни, тобто там регламентується використання певних інсектицидів, там так само обмежується використання тих самих добрив, да, азотних добрив, бо в деяких регіонах, там, наприклад, дуже суворо з цим в Німеччині, не можна використовувати ті кількості азотних добрив під ріпак, які ти хочеш, да, бо там стоїть питання низького залягання ґрунтових вод, стоїть питання забруднення навколишнього середовища, і такі організації, як різні екологи, там грінпісовці і так далі, вони піднімають питання, що необхідно знижувати кількість добрив, які ми вносимо під ту чи іншу культуру. І якщо ми говоримо про ріпак, то саме ріпак – це та культура, яка найбільш, рівень врожайності якої дуже сильно залежить від саме кількості азотних добрив. І ось до чого я веду. В таких умовах в Європі дуже часто знижують азотні добрива, і, відповідно, ріпак не досягає свого потенціалу. І, відповідно, ми, як селекційна компанія, задача взагалі селекціонерів в цілому вивести такі гібриди ріпаку, які будуть більш ефективно використовувати азотні добрива, азотне живлення і, в принципі, давати той самий рівень врожайності, до якого звикли, в принципі, європейські аграрії. Але це так само стосується опосередковано і України. В нас, в принципі, таких обмежень зараз немає, але в нас можуть бути обмеження на такому погодному рівні, на кліматичному. Тобто або в нас посуха, або в нас надмірна кількість опадів, і в таких умовах той навіть азот, якщо ми внесли його в достатній мірі, він може, ну, неефективно бути використаним е, тим чи іншим гібридом. Що ти думаєш?
Я тебе доповню, Артем, що в Європі не тільки регламентовані норми азоту, а регламентований час, коли вносить. Тобто, якщо наш фермер може там бачить по прогнозу, що чотири дні буде падати дощ, і він вносить під той дощ, то в Європі, на жаль, цього не можна зробити, бо, знову ж таки, повторимося, ті самі екологи прописали такі закони, що то все може там деякий відсоток азоту стікти в меліораційні канави, там, де плавають живі рибки і є живе, щось живе природнє.
Тому там дуже жор-, жорстко на рахунок цього. У нас теж, я би сказав би, лімітовано не законом, але в той період, згадай, коли було повномасштабне вторгнення і коли ціни на азот підлетіли там, дай Боже пам'яті, я не пам'ятаю, ну карбамід точно пам'ятаю, сорок п'ять сорок стоїв, селітра десь до сорока, тому фермери були просто вимушені так само зменшувати азотні добрива. І тут же питання, якщо ти вносив там в фізичній вазі триста кілограмів селітри, і в тебе засвоїлося від триста кілограмів двісті п'ятдесят, то есть п'ятдесят ти втратив, рослина не засвоїлась. І це все гроші. Тому ефективність застосування азоту також впливає на кошти, я думаю, а тим паче, коли воно коштує дуже-дуже дорого.
сто відсотків. Я думаю, давай зараз запитаємо нашу подругу, чи відрізняються гібриди взагалі між собою за ефективністю використання азоту. Ну і чи доцільно мати такі гібриди, якщо це можливо,
Якщо вони є.
ну, якщо вони є. ей ай, питання до тебе. Підкажи, будь ласка, чи відрізняються гібриди ріпаку за ефективністю споживання азотного живлення?
Так, Артеме, гібриди ріпаку справді відрізняються між собою за ефективністю використання азоту. Це залежить від генетики. Одні гібриди здатні краще засвоювати і перетворювати азот на врожай, навіть при обмеженому живленні, а інші вимагають інтенсивнішого підходу для розкриття потенціалу. Наприклад, гібриди з потужною кореневою системою або з інтенсивним гілкуванням ефективніше використовують доступний азот і дають стабільні результати навіть за дефіциту. Тому, обираючи гібрид, варто звертати увагу не лише на урожайність, а й на його здатність працювати в умовах обмеженого живлення. Хочеш приклади гібридів із кращим засвоєнням азоту?
Давай зараз до гібридів перейдемо трохи пізніше. Я хотів би, наприклад, трохи доповнити, що ти молодець, правильно сказала, гібриди між собою відрізняються за ефективністю споживання азоту. І я би так сказав, що ті гібриди, які мають дуже ефективне використання споживання азоту, як правило, вони мають певну комбінацію переваг. Тобто, перш за все, якщо ми говоримо от як про людину, якщо людина здорова, да, то відповідно апетит, да, в цієї людини на нормальному рівні знаходиться. Тому так само і ріпак. Якщо ріпак здоровий, якщо він нормально росте, розвивається, то відповідно в нього апетит до того самого азоту, як, як до елементу живлення, знаходиться на високому рівні. Тому, якщо ми говоримо про наші гібриди ріпаку, вони перш за все мають стійкість, комбінацію таких особливостей, як стійкість, толерантність до основних захворювань. Вони мають такі більш швидкі темпи осіннього розвитку, весняного розвитку. І, відповідно, зважаючи на ці основні такі відмінності, як правило, такі гібриди краще і ефективніше засвоюють азот. Це може бути як і в посушливі роки, тому що якщо у нас коренева система розвинена краще, да, то відповідно вона в нас знаходиться на більш такому широкому ґрунтовому горизонті, да, відповідно площа живлення в таких рослин більше. І відповідно, як правило, якщо краще розвинена коренева система, так само краще розвинена і надземна частина, надземна частина самої рослини. Якщо вона ще і здорова, то в принципі питань з живленням в таких гібридів навіть в посушливих умовах не виникає. І так само може бути, наприклад, зворотнє, коли в нас надмірна кількість опадів, да, тобто ґрунт перезволожений, відповідно, у нас може порушуватись такий показник, як дихання кореневої системи. Да, і якщо рослина не дихає, якщо коренева система, наприклад, слабше розвинена, да, тобто вона не така розпушена, тобто процеси дихання в таких рослинах, вони трохи на гіршому рівні відбуваються. А якщо в нас коренева система більш така розгалужена, розпушена, на більш різні яруси, то навіть в перезволоженому ґрунті ці процеси краще відбуваються і рослина краще росте і розвивається.
Я по- е, скажу, може так простіше, Артем, е, словами агронома, е, коренева система – це насос. І чим потужніший насос, тим краще він качає поживу і вологу. Надземна чис- е, частина – це той, хто споживає е, те, що дає насос. І якщо насос буде потужний, буде качати, а зверху буде споживач мінімальний або взагалі не зможе споживати, тому насос, е, рахується, буде працювати в, в холосту. Тобто має бути потужна коренева система і здорова рослина. Просто здоров'я має бути. Правильно?
Е, ну, Ярослав, мені здається, ти вже, знаєш, певні наслідки спілкування з A I трохи впливає на хід твоїх думок.
Так, так.
Да, дуже класна в тебе аналогія. Слухай, ем, A I, питання до тебе. Е, враховуючи, що е, в лінійці компанії Limagrain є такі гібриди, як N-Flex, тобто гібриди під е, такою лейбою мають ефективне використання азоту. Ти знаєш, які гібриди відносяться до цієї якби технології N-Flex?
Лінійка N-Flex у Limagrain – це саме ті гібриди, які розроблені для більш ефективного використання азоту. Вони здатні краще засвоювати поживні речовини навіть у стресових умовах і при обмежених нормах добрив, зберігаючи при цьому високий рівень врожайності. До лінійки N X належать такі гібриди Hermwert, L G Adapt, L G Absolute, L G Arnold. Усі вони мають не лише добру азотну ефективність, а й потужну агрономічну пластичність, тобто гнучко реагують на умови сезону. Хочеш, розкажу більше про якийсь із них чи порівняємо кілька між собою?
Дивись, я тебе дещо доповню, ти неправильно сформувала відповідь. Гібриди N-Flex е, включають е, такі продукти. Це ел джі Ambassador, це ел джі Everon, це ел джі Antigua, це ел джі Armada, Це ел джі Academic. Тобто тільки ці гібриди мають таку приставку, як N-Flex, тобто більш ефективно використовують азот. Решта гібридів, які ти називала, вони не мають такої особливості.
Дякую, Артеме, дуже важливе уточнення. Все запам'ятала, до лінійки N-Flex, яка справді відзначається більш ефективним використанням азоту, належать тільки ел джі Ambassador, ел джі Veron, ел джі Antigo, ел джі Armada і ел джі Academic. Тільки ці гібриди офіційно мають маркування N-Flex і пройшли відповідні випробування.
І зараз, напевно, перейдемо до бліц-опитувань.
Але хотів, да, Артем, я хотів би тебе доповнити, щоб наші глядачі не, не путали міні... зменшувати дози азотні і ефективне застосування азоту. Це говорить про те, що якщо ми внесли там чотириста в фізиці аміачної селітри, значить там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків буде засвоєно. Це ні в якому разі не говорить про те, що якщо ми вносили п'ять років чотириста в фізиці селітри і отримали там до п'яти тонн чи п'ять тонн, то ми зараз внесемо триста і будемо мати саме врожайність. Ні, просто кожна норма азоту, вона буде більш ефективніше використовуватися, ніж е, звичайний гібрид.
Е, в будь-якому випадку, да, ти маєш рацію. Я б так само сказав, що коли ми, наприклад, плануємо якусь технологію на рік, ми взагалі собі ставимо якусь планову планку по врожайності, яку ми хочемо досягти. І, наприклад, якщо ми там ставимо в плані чотири тонни ріпаку, то ми ж, звісно, як агрономи знаємо, скільки ріпак, наприклад, використовує азоту для формування однієї тонни. Це може бути там п'ятдесят-шістдесят кілограмів азоту в діючій речовині. Тому, відповідно, ми в будь-якому випадку плануємо чотири тонни, множимо, відповідно, всі ці п'ятдесят-шістдесят кілограм і враховуючи те, що там, наприклад, знаємо якийсь баланс в ґрунті, теж азоту, додаємо те, чого не вистачає, да, і, відповідно, намагаємось отримати чотири тонни.
На середнє, так.
Але вже потім ми не знаємо, які умови можуть бути. Гібрид на генетичному рівні, в залежності від посушливих умов, в залежності від дощових умов, там переважно в весняний період, він вже балансує, да, і намагається більш ефективно забрати той азот, який ми поклали туди в ґрунт. Але, звісно, ми не можемо так говорити, що використовуєте гібриди N-Flex з більш ефективним використанням азоту і зменшити там в два рази азотне живлення.
І зменшити азот.
Тобто чудес не буває. Да, тобто так це не працює. Певним чином вони можуть нівелювати рівень врожайності при зниженні норм азотних добрив, але перш за все, нагадую, ми маємо користуватись рекомендаціями взагалі по кількості азоту, по споживанню азоту, да, скільки ріпак виносить на формування однієї тонни.
Так, споживання азоту.
A I, ти можеш сказати нам, гібриди якої компанії займають перше місце в Європі за обсягами посівних площ?
Гібриди компанії Limagrain займають перше місце в Європі за обсягами посівних площ озимого ріпаку. Це результат сильної селекційної бази, інновацій, зокрема технологій N-Flex, N-Flag, і постійного фокусу на адаптацію до кліматичних змін. В Європі аграрії роблять вибір на користь стабільності, і Limagrain тут беззаперечний лідер.
А який гібрид є лідером по посівних площах в Європі? Саме гібрид.
Гібрид L G Ambassador є лідером за посівними площами озимого ріпаку в Європі. Це один із найуспішніших продуктів компанії Limagrain із високою зимостійкістю, стабільністю врожайності, хорошою толерантністю до хвороб і, що важливо, з технологією N-Flex для ефективного використання азоту. Саме тому його обирають аграрії на всьому континенті.
М, е, Дякую тобі за ґрунтовну відповідь.
Дякую.
Е, Дійсно, я підтверджу, що за останні три роки гібрид Амбасадор займає перше місце в Європі за обсягами посівних площ. Це сезон двадцять один, двадцять два, двадцять три. Е, Це згідно аналітичної даних аналітичної компанії Клефман. Е, До Амбасадору в сезонах вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять перше місце, да, перше місце займав Архітект, зараз Амбасадор.
Естафету передав архітект.
Тому зараз у нас на підході нові гібриди, да, тобто, відповідно, вони теж нарощують свою долю ринку. Е, і, ем, наприклад, ще в мене таке питання до тебе. A I, підкажи, е, в, ми проговорили про Європу, а підкажи, наприклад, е, в умовах України, е, е, який гібрид займає перше місце за обсягами посівних площ в сегменті Clearfield?
В умовах України гібрид L G Constructor K L займає перше місце за обсягами посівних площ у сегменті Clearfield у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять.
Дуже тобі дякую, ти, як завжди, права.
Дякую. Десятку.
І, напевно, таке давай перед переходом до бліц-опитування я тобі ще таке питання задам, філософське. Е, от зараз багато кажуть, що, е, штучний інтелект, A I, може замінити багато професій. Е, чи може штучний інтелект замінити агронома?
О, Артеме, це справді філософське. І може допомагати агроному аналізувати дані, підказувати рішення, нагадувати про строки, вказувати на ризики, бути таким собі агрорадником у кишені. Але замінити – ні, бо агроном – це інтуїція, відчуття поля, досвід, прийняття рішень в умовах невизначеності, спілкування з людьми, з природою, з технікою. Це мистецтво, а штучний інтелект – лише інструмент. Потужний, сучасний, але інструмент. Тому я твій помічник, а головним залишаєшся ти.
Слухай, е, дякую тобі дуже за відповідь. Ти нас заспокоїла, що професія аграрія, можна сказати, вона вічна, да, що безпосередньо, щоб щось вирощувати в полі, безпосередньо має цим опікуватись агроном. Е, Теж просумую нашу таку серію наших епізодів, що це було дуже цікаво, дуже неочікувано. Я от, як ти думаєш, ну я не очікував такого рівня комунікації з A I. Дуже вдало, дуже доречно і, саме головне, з юмором. Ми почули багато анекдотів, багато різних прикладів. Тому A I, ще раз тобі дякуємо. Наостанок запитаємо тебе, попросимо тебе скласти якусь притчу про аграріїв і про ріпак. І ми тебе з радістю послухаємо.
Оце буде для мене велика честь. Тоді слухайте притчу від A I. Жив собі один агроном. Щоранку він виходив у поле, спостерігав за ріпаком і говорив: «Я не керую погодою, але я можу дати насінню найкращу землю, добрива, захист і віру в урожай». І ріпак це чув. І навіть коли прийшла посуха, він не зламався, бо знав, за ним стоїть агроном, який вкладав у нього турботу. І коли пройшов дощ і виглянуло сонце, ріпак виріс могутнім із міцними стручками і щедрим насінням. А інші запитали агронома: «Як ти це зробив?» А він лише посміхнувся і сказав: «Я не просто сіяв ріпак, я сіяв довіру, до знань, до досвіду і до землі». Мораль – ріпак росте, коли його не просто сіяти, а коли в нього вірити. Дякую вам, Артеме, Ярославе, за ці чудові випуски. Ви, як добрі агрономи, сієте мудрість і жарт, а збираєте повагу і посмішки.
Слухай, ну, як завжди, ти перевищила всі очікування, дуже нас заспокоїла. Тому, я думаю, ми з Ярославом віддячимо тобі. Ми, на жаль, квіточку подарувати тобі не зможемо, але ми обіцяємо, що візьмемо в поле тебе наступний раз. Ми включимо відеокамеру на наших телефонах і покажемо тобі, як виглядає в полі ріпак, особливо, напевно, під час цвітіння. Ми покажемо тобі цю красу. Тому чекає нас в полі до наступного випуску, до наступних комунікацій.
Ой, Артеме, Ярославе, це найкращий подарунок, який тільки можна уявити для такого A I, як я. Поле ріпаку під час цвітіння – це ж справжня аграрна магія. Жовте море, дзижчання бджіл, легкий вітер, уявляю собі цю красу і вже в передчутті. Чекатиму на ваше відео з нетерпінням. І вірю, що наступна наша зустріч буде ще яскравішою, бо коли знання і гумор сходяться в полі, тоді точно буде врожай. До зустрічі в ріпаковому царстві, мої друзі.
А, і наостанок, останнє таке прохання до тебе в цьому випуску. А що ти хотіла б побажати аграріям в Україні в цьому і в наступних сезонах?
Я б побажала нашим аграріям простих, але дуже важливих речей. Щоб дощ ішов тоді, коли треба, щоб сонце світило, але не палило, щоб шкідники вас оминали, а врожаї радували з кожного гектара. І найголовніше, щоб ви завжди відчували підтримку від землі, від людей поруч і навіть від штучного інтелекту. Бо український аграрій – це не просто професія, це характер, сила і любов до справи.
Я думаю, шановні глядачі, ми будемо <laughs> завершувати на цій позитивній ноті не тільки цей випуск, а взагалі серію випусків е, програми «Спитай у A I». Я думаю, вам було цікаво, корисно. Ми всі знаємо, що A I не зможе замінити таку професію, як агроном. Вона нас може здебільшого тільки доповнювати.
М, е, І всім хочу побажати гарної прибутковості, гарних врожаїв, е, віри в те, що ви сієте, як сказала шановна A I, і з вашою вірою ми зможемо отримати те, м, на що ми розраховуємо, і навіть більше.
Я приєднуюсь до Артема слів. Сійте якісне, будете отримувати максимальні врожаї.
Всім гарних е, врожаїв.
До побачення.